Розмовляють дві подруги.
Оксано, чула, ти розсталася з хлопцем. Чому? А ти би змогла жити з людиною, яка палить, п'є, лається матом та ще й б'ється? Звичайно, ні. Ось і він не зміг.
Йде жінка вулицею. Дивиться, в калюжі лежить чоловік. Повернула його туди-сюди, бруд обтерла. Дивиться, нормальний собі хлоп. Думає.
Зараз зайду до магазину за хлібом і по дорозі назад заберу його собі.
Виходить із магазину, дивиться, а того вже немає.
Твою ж матір, можна подумати, 3 роки хліба не їла.
Два буддистські ченці.
Чим займаєшся, брате?
Споглядаю, як росте бамбук.
Ех, брате, все метушишся.
Маленька дівчинка знайшла в пісочниці пістолет Макарова. Сидить, грається. Повз неї проходить поліцейський, і вона його озиває.
Дядечко поліціянт, це не ваш пістолетик?
Поліцейський, не дивлячись, відповідає. Ні, дівчинко, це не мій пістолетик. Я свій пістолетик загубив. Дівчина і католицький священник сидять поруч у літаку. Літак заходить на посадку. І дівчина каже до священника.
Падре, мені незручно вас це просити, але чи не могли б ви допомогти мені? Річ у тім, що я купила собі нову дорогу бритву для жінок, яку треба задекларувати, але я не маю грошей. Ви не були б ласкаві сховати цю бритву під своєю сутаною? Митники нічого не помітять.
Доню моя, відповідає священник. Брехати грішно, але мій обов'язок допомагати людям. Тож я спробую щось придумати. Літак приземлився. Пасажири проходять через смугу митного контролю. Митник запитує священника. Отче, чи маєте ви щось під сутаною, що потрібно задекларувати? Вище пояса ні, сину мій. А нижче пояса? А нижче пояса я маю прилад для жінок, яким іще ніхто не користувався. Зрозуміло, проходьте. Наступний.